Сніг там, де гори, необхідний ландшафт і умови для проведення змагань із багатьох зимових видів. І обов'язково на лижах. Зі снігом вже зараз є проблеми навіть у горах, але це не впливає на красу польотів і висоту досягнень. Івано-Франківщина стала ареною суперництва українців у трьох зимових видах. Національні чемпіонати прийняли Ворохта і Буковель. Першими виступили стрибуни на лижах із трампліну. Лідери збірної України Євген Марусяк та Віталій Калініченко цього разу були конкурентами.
Можу сказати, що результатом я задоволений, тому що на малому трампліні Віталій Калініченко виграв, Євген другий. Сьогодні вони розділили перше місце між собою. З чим стикнулися трішки важкувато, тому що лижня зараз була керамічна, ми практично з листопада місяця стрибали на снігу, на льоду, тому для спортсменів було дуже важко привикнути до такої лижні керамічної.
Польоти у Ворохті надихнули інші змагання. У Буковелі на штучне сніжне покриття вийшли сноубордисти. Цілком прогнозовано та закономірно абсолютними чемпіонами стали досвідчені Анна Маріданча та Михайло Харук.
В слаломі склалося дуже добре, дуже сподобалась траса. Зранку підмерзло, був мороз і кондиції траси дозволили показати весь свій рівень. Постарались організатори на максимальному рівні провести, що було в їхніх силах.
Попри несприятливі погодні умови, високу конкуренцію у жіночому сноуборді відзначила переможниця змагань – 33-річна Анна Маріданча.
У нас не було фіналів через те, що було дуже м'яко дощ. Але так, дівчата, я ж на Кубку Європи вже бачу, що вони підтискають, тому я дуже рада, що в нас росте команда в якості, не тільки вже в кількості.
Закрили великий змагальний вікенд представники карколомно-видовищного фристайлу. Призер чемпіонату світу із лижної акробатики Дмитро Котовський змагання пропустив, аби дати відчути дух суперництва молодшому поколінню. У коментарі «Колу спорту» Дмитро ділиться враженнями щодо своїх виступів на етапах Кубка світу.
Цей сезон, ну, він гірший, ніж попередній, але ми тренуємося. Багато в чому зіграла свою роль погода, яка в цьому сезоні гірша, ніж в попередньому, але все одно будемо далі тренуватися, ще попереду один Кубок світу, перед яким ми також в Казахстані потренуємося деякий час і далі будуть самі змагання.
За відсутності лідера збірної перемогу у чемпіонаті України святкував Максим Кузнецов. У жінок найкращою стала Ольга Полюк.
Мені дуже сподобалось. Схил побудований дуже класно, все зроблено, сальтовий подвійний трамплін.
Зроблені на хорошому дуже рівні. Правда, дуже жарка погода, але нічого, ми з цим справились.
Наприкінці зими та навіть на початку весни провідні українські спортсмени продовжать підготовку і виступи на турнірах за межами нашої країни, зокрема на етапах Кубків світу.